Добрий день. Мене звати Валентина Подолян. Я хочу вас трошки познайомити з собою. Я по віроісповіданню християнка, ходжу в українську церкву. Я співвласник компанії Star Life і маю таке хобі, як езотерика. Хочу вам сказати, що такі люди нарождаються, і це був і Юнг, і Блаватська, і Крайон, люди, які спілкувалися з вищими силами, не з духами, а з вищими силами, і писали книжки. Я до 15-го року написала 6 книжок, і вже після 17-го року закінчувала 7-му книгу, яка в мене довгий, довгий час була на комп'ютері, я не мала змоги і не мала часу її дописувати. Але хочу почати спочатку, як це до мене прийшло. Раніше я взагалі не знала слово езотерика, мені було це не цікаво, я не цікавилась цим нічим. Жила в Ізраїлі і читала Донцову, Марініну і Дашкову. Це так, щоб відволікатись. І настав момент такий неприємний для мене, це коли мій чоловік впав з 17 метрів лицем в бетон. Я був в комі, а я дуже багато часу ходила в монастир, самий ближній, і в храм Гроба Господнього дуже багато разів була, дуже-дуже багато. І потім і я почала відчувати, а робила масажі. У мене був свій власний масажний кабінет, я собі відкрила. І я почала руками відчувати під руками деякі зажатості, де є зажатості в лімфосистемі, де є в якісь з костями проблеми, де є фасції і так далі. І це я відчувала в голові. Я вилікувала дуже багато людей. Але потім вже по приїзду в Україну таке, ну, почалось то, що я почала відчувати ще більше і більше і більше всього. І настав момент, коли езотерика ця просто прийшла. Коли ти такий родився, що би ти не робив, воно прийде. В шостому році це вже просто став вибор езотерика. Вибор або да, або ні. Мені було цікаво, я вибрала. І почала цю стезю, як то кажуть.
Я дуже багато навчалась. Я вивчала всі релігії, я і вивчала і християнство, бо була несвідома. Я вивчала і мусульманство, я вивчала буддізм, я знайомилася з ведами, тому що це все треба знати, ну, насамперед. Я поважаю всі релігії, <laughs> не засуджую ні одну людину, ні одну релігію. І такі моменти в мене були. Ну, тут теж ми спасли дуже багато людей, від яких відказались лікарі. Ну, це я не афішувала, це я не записувала, це так, якби зробив і пішов. І в мене було вибір: або бізнес езотерика, або бізнес StarLife. Я вибрала бізнес StarLife, і езотерика в мене стала як це особиста справа. І я зараз мало цим займаюсь, взагалі таки по потребам. Хочу сказати, що чого я вийшла в ефір в травні, в кінці травня, початку червня місяця 25-го року, а до того я не була ніколи в ефірі, я не афішуюсь, я не люблю публічності, я не люблю, щоб за мене говорили, я не веду прийоми, я нічого цього не роблю взагалі. І не беру гроші, це не бізнес. Це особиста справа моя, яку я поважаю, яка є. І один випадок, останній випадок, який стався з знайомими знайомих моїх, скажімо так, знайомими друзів, коли вони не знали, що їм робити, і вони витратили більше 100 тисяч гривень на псевдолікарів езотеричних, і нічого не допомагало їхньому батьку, який ментально захворів. Я вийшла в ефір в іншому образі, з іншим кольором волосся, в окулярах, щоб попередити людей, що не потрібно звертатися до псевдолікарів. Я хочу, щоб я дам посилання на це інтерв'ю з цією молодою жінкою, яка пройшла цей весь шлях зі своїм татом, і вся їхня сім'я пройшла, і ви подивіться, і ви зрозумієте. Я хочу, щоб люди були щасливі, щоб не звертались до цих однодневних лікарів, які кармологи, атмологи, якісь тарологи, нумерологи один раз походили на якісь псевдонавчання, отримали бумажку, і вони вже себе, ну, позиціонують з цією темою і беруть великі гроші, не допомагаючи людям. Тому я вийшла в такому амплуа. Ну, мене там складно узнати, ну, але хто близький, дуже близький, то може узнати. Хто мене не знає взагалі, то мене асоціювати. То там інше ім'я, інший колір волосся, інші окуляри і так далі. І я хочу сказати для всіх: любіть людей. Любіть людей, будьте щасливі, здорові і успішні. І хай вам всім дуже крепко повезе в цьому житті. Дякую.